Не від гарного життя ми побудували і метрошколу, і потім першу в Україні підземну школу, бо ми потребуємо сьогодні захисту неба. Ми потребуємо, щоб люди жили в більш-менш нормальних умовах, а наші діти мали можливість навчатися. Тому головне завдання насправді це закрите небо над Харковом, це найсучасніша протиповітряна оборона, яка унеможливить доступ до Харкова і кабів, і фабів, і інших ракет, якими обстрілюють місто Харків. Що стосується підземної школи, то так, ми вимушені, я підкреслю, масштабувати такі проекти. Сьогодні ми почали будівництво ще трьох підземних школ, виділили певні кошти з міського бюджету, тільки з міського бюджету на будівництво таких шкіл. Бо хочу сказати, бо урядовий комітет було доручено, щоб теж держава приєдналась і виділила певні кошти для того, щоб будувати такі підземні школи. До речі, хочу сказати, що на сьогодні жодного міста в підземної школи, в метрошколі, вільного міста вже немає, і дуже великий попит на це, і ми потребуємо того, щоб тиражувати цей проєкт.